Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Тема уроку: робота з дитячою книжкою. Андрій Лінник, збірка «Проста арифметика». Послухайте вірш «Чому вода солона?» Боря, звісно, гарний син, на радість для мами. Тільки часто любить він похвастать знаннями. Мамі зошит свій подав і гордо говорить: «Вчитель нам розповідав сьогодні про море». Мама радо погляда, питає у Борі: «Тож скажи, чому вода солона у морі?» «Знаю!» Боря аж зрадів, присів на кушетці. Це тому, що в тій воді живуть оселедці. Дайте відповіді на питання. Додатково зупиняйте відео. Як звати сина? Що він подав мамі? Про що розповідав учитель на уроці? Як відповів хлопчик, чому вода у морі солона? Вправа цікавинка. Коли йде дощик, він розчиняє маленькі частинки солей, які містяться в ґрунті та в кам'янистих породах. Утворюються струмки, що перетікають у річки. Річки, в свою чергу, впадають у моря і переносять туди солі, а накопичуються солі у морі ось чому. Світить сонце, під його впливом відбувається випаровування води, а сіль залишається. Вода ж потім знову потрапляє на землю у вигляді опадів, тоді повторюється той самий процес. Прочитайте вірш іще раз самостійно, поставте відео на паузу. Подумайте і скажіть, що було б, якби Борис був уважним на уроці. Зупиніть відео. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo.
Послухайте вірш «Проста арифметика». Викликає вчитель Люду. Крейду, каже їй, бери, й покажи нам, скільки буде 10 поділить на 3. Розділить дівча не може, супить брови і мовчить. Вчитель каже: так не гоже, прості дроби треба вчить. Картоплин візьмім десяток, далі вчитель річ веде, розділім на трьох дівчаток, то поскільки припаде? Люда каже: зайвий клопіт, і навіщо розділять? Я зварю їм ту картоплю, потовчу і хай їдять. Дайте відповіді на питання, додатково зупиняйте відео. Як звати ученицю? Який приклад вчитель задав дівчині? Що не вивчила Люда? Який вихід знайшла дівчина? Давайте разом прочитаємо перші 4 рядочки. Викликає вчитель Люду. Крейду, каже їй, бери. Й покажи нам, скільки буде 10 поділить на 3. Далі дочитайте вірш самостійно. Зупиніть відео. Як пройшов ваш урок? Оберіть відповідний колір. Червоний. Я не міг, не могла, не хотів, не хотіла це робити. Помаранчевий. Я хотів, хотіла це зробити, але не вдалося. Жовтий. Я це робив, робила з допомогою. Зелений. Я це робив, робила, хоча були помилки. Блакитний. Я це зробив, зробила, але не відразу. Синій. Я це зробив, зробила. Фіолетовий. Це було дуже просто. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.